Мені треба буде чия-то рука. Йокнуло. А ноги. Шинка така. От прям самі подобається. Коротше, оцей буде. Вітаю, друзі! Я Торі, і сьогодні ми продовжимо тему PAWS. В минулому відео ви почули, що ж це за акронім, і хочу нагадати, що PAWS у нас вступає в силу тільки тоді, коли закриті всі критичні ушкодження тіла. І говорячи про PAWS, а конкретно про літеру V, Wounds, рани і опіки, хочу нагадати, що на цьому моменті ми закриваємо всі пошкодження шкіри, але не критичні, бо критичні кровотечі ми зупиняли раніше. Сюди можуть відноситися як порізи, так і будь-які ушкодження і опіки. Їх ми можемо робити як звичайними бинтами, так і еластичними, так само і ізраїльським бандажем. У нас є відео, де ми робили пов'язки на голову ізраїльським бандажем і так званий чепець. Ви також можете його переглянути. Сьогодні я хочу показати лише декілька пов'язок, а точніше пов'язки на культю. Тобто, що робити, коли у нас накладений турнікет, але відсутня кінцівка або частина кінцівки, і як все-таки його закрити. Наступне у нас буде літера C, тобто splints, а саме шинування. Що таке шинування? Або, як люблять казати багато лікарів, іммобілізація. Це з'єднання переломаної кінцівки. Тобто, як з'єднання? Зробити так, щоб переломані кістки не рухалися відносно одна одної. І як ми будемо це робити, будемо показувати далі у відео. І використовувати тут ми будемо шини або таку, або таку, якщо вони є у нас в наявності, або використовувати підручні засоби. Це в нас держак від лопати, який залишився в нас з 2014 року, і його можна використати як заміну шини. Звісно, підручні засоби можуть бути абсолютно різні, або їх взагалі може не бути. Як робити пов'язку на культю і іммобілізацію, дивіться далі. Зараз я покажу одну із найпростіших пов'язок на культю. Ми можемо використати як звичайні бинти, так і ізраїльський бандаж. Але зараз я буду використовувати звичайний бинт. Це у нас бинт для тампонування, нічим не просочений, але може бути бинтик із гемостатиком, тобто, щоб трохи зупиняти кровотечу. І використаю звичайний еластичний бинт.
Попрошу нашого асистента. Зараз у нас буде пряма культя, тобто коли пошкодження кінцівки десь відбулося по суглобу, і ми маємо такий рівненький зріз. Наприклад, виглядає отак. І що ми будемо тут робити? Беремо бинтик звичайний, так, ручку тримаємо. Нам треба трішечки зробити прослоєчку. Якщо бинта забагато, ми можемо його просто положити зверху. І що ми робимо далі? Далі ми беремо звичайний бинт і починаємо мотати з здорового кінця кінцівки. Мотаємо зверху до низу, закриваючи це все поранення. Ми можемо зробити невеличкий тиск, але не перетискаючи. І в нас виходить от така пов'язочка. Культя закрита, нічого ніде не виглядує, і таким чином у нас на поранення не потрапляє зайвий бруд, зменшується ризик додаткового інфікування, і ми можемо спостерігати, якщо, допустимо, там на кінцівці був накладений турнікет, ми закрили пов'язочкою, і якщо ми побачимо, що пов'язочка дуже швидко просочується кров'ю, то ми можемо перевірити турнікет, бо, можливо, з ним якась проблема. Тому ця пов'язка виступає ще й ідентифікатором. Зафіксувати бинтик тут ми можемо будь-яким способом, або розрізати його, або навіть просто так само засунути під будь-який з турів. Ну, це якщо бинтик менший. Або можемо використати пластир для того, щоб його приклеїти. Це була одна з пов'язок на культю. Далі ми переходимо на шинування. Зараз ми спробуємо зафіксувати перелом передпліччя. Буду я використовувати оцю шину. Це шина вже алюмінієва, вона зі спеціальною поролоновою підкладкою. Тобто ми можемо в даному випадку не використовувати бинти як додатковий шар під суглобами. Звісно, це іммобілізація не на довгий термін, тому ці підкладки можна не використовувати. Беремо нашу шину, що вона собою представляє. А представляє вона собою таку гнучку пластину. При іммобілізації кінцівки нам важливо зафіксувати ближні сусідні два суглоби. Тобто, якщо ми будемо фіксувати передпліччя, то нам треба буде зафіксувати цей суглоб і лікоть. Як ми будемо це робити? Для початку підготуємо нашу шину. Так як вона зараз пряма, нам треба трохи відміряти руку, щоб ми захопили пальці, але щоб пальці в нас були не прямі, а можна було їх згинати. І що ми робимо далі? Це в нас шина така для руки нашого асистента трошки завелика, але то нічого страшного. Якщо вона завелика, ми можемо її і підігнути. Тому в даному випадку ми її трошки згинаємо тут і трошки підігнемо. Не боляче тобі? І трошки намагаємося підігнати, точно не боляче, по руці. І починаємо фіксувати. Важливо зробити так, щоб ми не випрямили наші пальці, щоб вона могла їх згинати. Як ми будемо це робити? Підігнемо ще трішки нашу шину. Отак. Беремо звичайний бинтик, це може бути будь-який бинт. І так само починаємо фіксувати з суглоба. Трошки захопимо пальчик. Це можна зробити таким чином. Ручку кладемо прямо. Локоток не згинаємо, щоб рука у нас виглядала рівною і суглоб був зафіксований. На суглобі ми можемо зробити трішки більше матків, щоб все-таки його надійно зафіксувати. І таким чином ми доходимо трохи вище ліктя і бинтик наш фіксуємо. Рука у нас зафіксована, пальці згинаються, а ліктик уже не дуже. Тому таким чином у нас виглядає іммобілізація перелому передпліччя. На даному моменті ми використовували шину, яка знаходиться в аптечці. Тому вона достатньо гнучка, займає небагато місця І якраз в аптечку вміщається. Якщо це буде медик з рюкзаком медика, то в нього, звісно, можуть бути і інші шини. Або може трапитися так, що взагалі нічого не буде. Взагалі, коли ми робимо іммобілізацію, нам все-таки треба слідкувати, щоб ми не перетискали кінцівку, бо при переломі все-таки буде набряк, і якщо ми її занадто перетиснемо, це може спровокувати порушення циркуляції. Тому цей момент також враховуємо. А зараз ми спробуємо зробити іммобілізацію за допомогою підручного засобу. Так само, як і на руці, для того, щоб зафіксувати кінцівку, якщо перелом там десь в цьому місці, нам треба буде зафіксувати два ближніх суглоби, тобто тут і коліно. Якщо це перелом вище, на стегні, то тут вже доведеться фіксувати всю ногу. Тобто підручний засіб або шина має бути від стопи до самого кульшового суглобу. Зараз ми будемо намагатися фіксувати цю ногу. Звісно, якби я робила це в справжніх умовах, я б стала з тої сторони, з якої мені зручніше. Але на даний момент для наглядності будемо намагатися фіксувати так, як є. Отже, беремо наш підручний засіб, вимірюємо місце, де ми будемо фіксувати. На даному моменті, коли ми використовуємо тверді підручні засоби або тверду шину, нам бажано все-таки під суглоби підкласти якусь підкладку, щоб не натискало на кісточки. Що ми робимо на даному моменті? Приклали нашу імпровізовану шину і починаємо фіксувати. Фіксуємо спочатку з суглобу. Бинт у нас величенький, тому трошки незручно, але можна зробити таким чином. Зафіксували суглоб і треба трохи прифіксувати стопу. І далі вже йдемо ми просто по нозі. Звісно, якщо це буде відкритий перелом, місце цього відкритого перелому за потреби ми затампонуємо і саму цю ділянку, звісно, бинтом ми будемо трохи обходити. Так.
Коли фіксуємо ногу, тут, звісно, бинтів нам знадобиться багатенько. Якщо це був перелом гомілки, то на даному етапі ми зайшли вище коліна і можемо закінчити. Якщо це перелом стегна, то ми будемо доматувати до кінця. Бинтика не вистачає вже, тому ми його зав'яжемо на вузол. І якщо потрібно мотати далі, то будемо використовувати другий бинт. Оце з чого я й кажу, що це були одні з найпростіших способів іммобілізації кінцівок. Звісно, за наявності цих засобів, якщо шина в аптечці є, то ми можемо її використати. Різні способи є їх використання, це був найпростіший. Так само, якщо є підручні засоби, ми можемо їх використати. Якщо так сталося, що нічого цього немає ні в аптечці, ні поруч, звісно, ми будемо використовувати власне тіло людини. Руку ми будемо примотувати до тулуба, а ногу з переломом будемо мотати до здорової ноги. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного дня і до нових зустрічей!
А тепер, тобто, одна булка, ну це ж да, одна більше, друга менше. Це нормально.